Метафоричні асоціативні карти є досить дієвим інструментом у психології. Їх використовують як у груповій терапії, так і для індивідуальної роботи. Нині вони набувають все більшої популярності. Тож сьомого січня у Смілянському центрі соціальних служб розпочали новий тренінговий курс під назвою «Метафоричні карти. Ключі до рішень та самопізнання».
Як і обіцяли, хотіли знайти якусь нову ізюмінку і якийсь новий інтерес, який би міг вам бути в допомогу, міг би бути вам в внутрішню стабілізацію, тому що коли ви познайомитесь з цією технікою і з цими методиками, вам буде в поміч ваші такі наші підказочки. Хоча почну з самого цікавого, що, як говорив один із наших відомих психологів, бути собі психологом – те саме, що бути собі стоматологом. Незручно, важко і некомфортно. Дуже часто, коли людина бере е, метафоричну карту, вона включає свою уяву, і їй треба проявлятися. Їй треба зайти в цю картинку, їй треба починати проживати картинку. Треба працювати з власними емоціями, власними переживаннями, з власним досвідом. А це інколи не дуже зручно.
Метафоричні асоціативні карти або МАК – це картинки, схожі на гральні карти. На них зображені люди, предмети, життєві події та взаємовідносини. Вони здатні підняти з глибин підсвідомості правдиві почуття й думки людини, розкрити істинні мотиви деяких вчинків та причини життєвих ситуацій. Вони створюють комфортні умови для виходу із зони комфорту, але є певні правила роботи з метафоричними асоціативними картами, наголосили психологи. На першому занятті коучі розповіли учасникам тренінгу, у чому схожість метафоричних карт з езотеричними та у чому полягає їх принципова відмінність.
Метафоричні карти працюють тільки з, ваш, з клієнтом і з його уявою. Жодна уява консультанта і супровод, і, або супроводжуючого тут не працює і не має бути включена. Оцим дуже різняться метафоричні і езотеричні карти. Бо якщо ми звертаємося до езотеричних карт, ми чекаємо підказку, щоб нам той, хто супроводжує, да, або хто веде взаємодію з картами, розказав або коментував, або трактував. В картах езотеричних там чітко закладена програма. Їх інакше не можна трактувати.
Робочі техніки з метафорично-асоціативними картами можуть бути різними. Існують тематичні набори карт під різні випадки, ресурсні колоди для творчих жінок, для опрацювання внутрішнього конфлікту, розкриття індивідуальних талантів і потенціалу. Є також тематична колода із зображенням тварин-помічників, яка може допомогти під час терапії з дітьми, оскільки метафоричні асоціативні карти цікаві і зрозумілі навіть для п'ятирічних діток. Робота з МАК-картами допомагає віднайти ресурс та натхнення на надзвичайні сміливі вчинки.
Людина має можливість пізнати себе і знайти гармонію між раціональним мозком та душею. Тож усіх, кому відгукнулася психологічна практика роботи з метафоричними асоціативними картами і викликала бажання зануритися у цю сферу, запрошують на заняття у Смілянський міський центр соціальних служб. Тренінговий курс під назвою «Метафоричні карти. Ключі до рішень та самопізнання» щовівторка о сімнадцятій годині безоплатно проводять керівник центру Інга Гончаренко та фахівчиня Олена Алтанська. За попереднім записом у Смілянському міському центрі соціальних служб, де надають послуги з формування життєстійкості за адресою Михайла Дорошенка, чотири, можна отримати і індивідуальну консультацію фахових психологів.